Прокинулись усі. РФ знову посеред ночі атакує з повітря. Ворог ударив майже сотнею дронів. Шахеди влучили по столиці, Дніпру, передмісті Сум та Харкова. На місці інцидентів сталися пожежі. Відомо про кількох постраждалих. Гучно було на Донбасі. Слов'янськ здригався від детонацій. Як усе минулося та чи можлива сьогодні загроза нових російських ударів? Давайте дізнаємося зараз на каналі «Сейчас». Я Ангеліна Швець, не гаймо часу, оформлюємо підписку і розпочнемо. Четверта ранку у столиці розпочалася із повітряної тривоги. За 15 хвилин на п'яту з'явилися перші кадри влучань безпілотників в одному з районів Києва. Горіло у Дарницькому, вогонь розповсюдився на приватний будинок, а ось і фото з Дарниці. За словами мера міста, сталася пожежа в Святошинському районі, палали нежитлові приміщення. За однією з адрес сталося загоряння в складській одноповерховій будівлі на площі 1500 квадратних метрів. Пожежу локалізовано о 6:22. За іншою адресою пожежу у двох складських будівлях на площі 1000 та 150 квадратних метрів з частковою руйнацією на території промислового підприємства. Про таке розповіли в ДСНС та додали, що РФ вдарила по складах у Києві, де зберігалися продукти харчування та медикаменти. Станом на 7 ранку вогонь локалізували. Внаслідок ворожої атаки постраждали троє людей. На Київщині теж не обійшлося без пригод. Зокрема, в Бориспільському районі пошкоджено 9 приватних будинків, господарські споруди та 2 автомобілі. В будинках побито вікна, посічено фасади та покрівлі. Один із будинків зазнав часткової руйнації. У Бучанському районі ушкоджень зазнали складські приміщення. Кілька вибухів пролунало у Харкові, два з яких у Немишлянському районі. Місто та його околиці теж були вражені шахедами. Про це повідомляють як в ОВА, так і в мерії. А в області о 6:40 Росармія вдарила кабом по Слатиному, повідомив начальник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко. За його даними, постраждало двоє людей. Ще одного чоловіка рятувальники дістали з-під завалів зруйнованого будинку. Його стан стабільний. Внаслідок атаки було пошкоджено щонайменше 8 приватних будинків, зазначив Задоренко. Про небезпеку російських ударів по Одесі уночі повідомляв Геннадій Труханов. В напрямку міста прямували ворожі дрони. О 1:52 пролунали перші вибухи. Є приліт, і його зафільмували одесити.
Ебать.
У Чернігівській області нашестя FPV-дронів. Одна з цілей знищила будинок у Семенівській громаді, що біля кордону з РФ. Відомо, що це була домівка старости села. На щастя, люди не постраждали. Сьогодні вночі армія РФ вдарила БПЛА по Сумах. Пошкоджені складські приміщення та автомобілі одного з підприємств. Травмованих та загиблих немає. Про це повідомили у Сумській ОВА.
У Хотінській громаді згорів приватний будинок та господарча споруда через російський удар БПЛА. У Краснопільській громаді внаслідок обстрілів пошкоджені приміщення школи, адміністративна будівля, два автомобілі, торгівельний центр, магазин, відділення банку, 20 приватних будинків та п'ятиповерхівка. Такі дані Сумської ОВА. Протягом дня зафіксовано 196 вибухів у 8 громадах регіону. На Дніпропетровщині нападники атакували безпілотниками обласний центр та Павлоградський район. Пошкоджені будинки, фасади, вікна та ферма. Унаслідок сталися пожежі. Також увечері окупанти атакували дронами камікадзе Нікопольщину, цілилися по райцентру та Марганецькій громаді. На щастя, ніхто не постраждав. Атакували дроном та Синельниківський район, пошкоджено лінію електропередачі. На Миколаївщині додалося роботи оборонцям неба. Наша ППО знищила там 7 шахедів. Загалом на території області обстрілів не зафіксовано. А на Донбасі противник ударив по Слов'янську. Над містом зранку виднівся дим. За інформацією начальника МВА Вадима Ляха, влучання з БПЛА було у промзоні. Загиблих та поранених немає. Щодо інших міст Донеччини, то одна людина загинула у Покровську та четверо дістали поранення від російських обстрілів минулої доби у Покровську, Зарічному, Костянтинівці та Гришиному. Такі дані навів очільник ОВА Вадим Філашкін. Найбільше пошкоджених будинків у Сіверську, таких осель було 10. Майже 500 ударів сталося по 12 містах та селах Запорізької області. Здебільшого армія РФ минулої доби била по українським населеним пунктам з артилерії. Що з російського заліза все ж таки не долетіло до своїх цілей. За даними повітряних сил, противник запустив 88 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ. Станом на 9:00 підтверджено збиття 56 ударних БПЛА типу «Шахед» на півночі, півдні, сході та в центрі країни. 24 цілі локаційно втрачені. Сьогодні о 12-й карта повітряних тривог червоніє. Майже в половині області України оголосили повітряну тривогу. Тож ворог може продовжити нищівні обстріли. Ми слідкуємо за ситуацією, сподіваємося, ви підписані на нас та дивитесь наш контент із укриттів. Якщо ні, то пройдіть безпечні місця та підпишіться на Сейчас і поставте вподобайку.
Російські безпілотники почали кружляти над Україною ввечері четверга. Чимало з них полетіли на Житомирщину. Один з шахедів влучив у багатоповерховий будинок у Житомирському районі. Деталі розповів голова обласної військової адміністрації Віталій Бученко.
Сьогодні ввечері ворогом завдано удара по житлових багатоквартирних будинках в Житомирському районі. На жаль, одна людина загинула, п'ятеро людей Отримали поранення, в тому числі дитина 2011 року.
На місці влучання усю ніч працювали оперативні служби та надавали допомогу постраждалим. А для тих, хто залишився без даху над головою, розгорнули намети для ночівлі та обігріву. Зранку роботу почала комісія, що буде фіксувати пошкодження для компенсації через систему єВідновлення. Загалом через атаку росіян пошкоджено щонайменше 5 багатоповерхівок. В одній з них виникла пожежа. Що вже казати про жителів Дніпра? Через ворожі удари у місті утворилися гігантські пожежі. Одна з них площею 6 тисяч квадратних метрів. Аби її загасити, задіяли 162 рятувальники та 35 одиниць техніки. Пізніше стало відомо, що російські окупанти атакували ракетою склади компанії «Біосфера» у Дніпрі. Мер Дніпра Борис Філатов у коментарях не стримував емоцій. Цитую. «Ніяких офіцерів НАТО і найманців, я особисто спілкувався з власником. Це терор. Нічим не прикритий терор. Вони просто тупо луплять балістикою по памперсах і дитячих майданчиках». Внаслідок терору росіян 9 дніпрян отримали поранення, одна людина загинула. Окрім Дніпра, ворог не давав спати і жителям області. Як пише голова ОВА Сергій Лисак, внаслідок атаки дронів у Криворізькому районі була пошкоджена лінія електропередач. Також російська армія вдарила і по райцентру Нікопольщини та Марганецькій громаді. Але обійшлося без постраждалих. Не забув ворог цієї ночі і про Харківщину, зокрема про місто Куп'янськ. Внаслідок влучання кабу пошкоджено будівлю медичного закладу. Спалахнули 8 гаражів та 3 автомобілі. Пожежа сягнула площі 320 квадратних метрів. В результаті постраждав 61-річний чоловік. Не жалів ворог шахедів і для Запоріжжя. 5 авіаційних ударів здійснив по Гуляйполю, Залізничному, Новодарівці та Щербакам. 330 БПЛА різної модифікації атакували Біленьке Перше, Кам'янське, Степове, Лобкове, Гуляйполе, Новоданилівку, Чарівне та Новодарівку. Трохи менше дісталося Миколаївщині. Там ворог атакував дроном Куцурубську громаду. Постраждалих немає, а от на Сумщині російська армія здійснила 113 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Загалом зафіксовано 254 вибухи.
І наостанок важлива інформація, яка може зберегти життя. Стало відомо, що останнім часом російські війська почали використовувати дрони, які скидають вибухонебезпечні предмети. Вони можуть уражати будь-який регіон України, а час їхнього вибуху непередбачуваний. Про це йдеться у повідомленнях поліції та рятувальників. Громадян закликають бути вкрай обережними. Уважно подивіться на фото. Так можуть виглядати ці вибухонебезпечні предмети. Обов'язково попередьте близьких, якщо ви побачили підозрілий предмет, не підходьте, не чіпайте, телефонуйте 102, 101 чи 112, йдеться у повідомленні.